15 листопада до Кам'янського з робочим візитом завітав міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет. Разом з очільником міста відвідали дошкільний навчальний заклад №31 на лівобережжі. Міністр ознайомився із процесом проведення навчання в умовах воєнного стану. За результатами поїздки головний освітянин країни підсумував – вражений організацією навчального процесу у Кам'янському. Що побачив Сергій Шкарлет у садочку нашого міста та що так приємно здивувало міністра, дивіться у сюжеті.
Ясла садочок «Барвінок» зараз відвідує 202 дитини. Це й маленькі кам'янчани, і діти вимушених переселенців, що знайшли у нашому місті прихисток від війни. З малечою та їхніми вихователями міністр спілкувався особисто. Також Сергій Шкарлет ознайомився із процесом проведення навчання, роботою ресурсної кімнати, кабінету фізіотерапії та дитячого басейну. Головне ж, оглянув укриття закладу та побачив, як проходить дозвілля і навчання малечі під час повітряної тривоги.
Абсолютно вражений і великий зразок, який на всю Україну можна якби розповсюджувати, це те, що як міський голова піклується про дошкільну освіту, про освіту взагалі. Це єдине місто України, яке наважилося в прифронтовій області офлайн забезпечувати дошкільний освітній процес. Це є показово, гарно і об'єктивно воно дає свої плоди і свої результати на майбутнє. Адже якщо ми вкладаємо кошти, якщо ми забезпечуємо розвиток дошкільної, шкільної, позашкільної освіти, це є ознака того, що в місті піклуються про майбутнє, про майбутнє міста Кам'янське, про майбутнє Дніпропетровської області, про майбутнє України. І це, мабуть, саме цінніше, що ми сьогодні бачимо. Зразковий педколектив, дуже, дуже креативний, творчий директор, абсолютно щасливі діти.
В Кам'янському це для нас флагман безпеки. Діти ходять до звичайних своїх умов. Сьогодні це дуже важливо підтримувати і дітей, і батьків, тому що це і адаптація, і соціалізація, і навіть звичайні стіни дають можливість дитині почувати себе затишно, безпечно, і сьогодні це дуже важливо.
Навчання офлайн вкрай важливо для повноцінної соціалізації та психологічної підтримки дітей, особливо тих, які змушені були покинути власні домівки через активні бойові дії. Перші групи у садочках Кам'янського відкрилися саме для маленьких переселенців ще на початку весни.
Ми побачили, що дорослі також у відчаї, що немає роботи, зміна місця життя, і разом з ними такі ж розгублені дітки. І ми зрозуміли, що треба дітей сам організувати, їх треба соціалізувати, їх треба до кучі всіх об'єднати, тому було прийнято рішення. І військова адміністрація наша цивільна, і наш міський голова, вони сприяли тому, щоб ми відкрили в 6 дитячих закладах, це було 4 квітня, перші групи для внутрішньо переміщених осіб, і ми прийняли перших 43 дитинки.
Наразі майже всі заклади освіти міста забезпечені укриттями і працюють офлайн.
Сьогодні у нас 43 школи, 42 державні і одна приватна, і 53 садочки. Тобто 50 садочків у нас ті, які взагалі на сьогодні знаходяться в робочому стані. Із цих 50 садочків на сьогодні у нас всього 13 працюють дистанційно. Всі останні працюють в очному форматі. Тобто всі садочки прийняли дітей. Ті садочки, які працюють в дистанційному режимі, ми розуміємо, що діти ясельної групи не можуть працювати дистанційної молодшої групи, тому вони були розподілені в садочки по мікрорайонам. Школи на сьогодні у нас працюють, всього дві школи працюють в дистанційному режимі. Всі останні працюють офлайн або в змішаному форматі.
Аби підготувати школи та дитячі садочки до навчального року, у місті провели цілий комплекс безпекових заходів. За кошти міського бюджету відремонтували бомбосховища та облаштували тимчасові укриття, встановили в приміщеннях вентиляційні системи, провели аварійне освітлення, забезпечили необхідними засобами та в цілому створили всі умови для того, аби освітяни та діти знаходились в безпечних і комфортних умовах.
Дякуючи нашому меру Андрію Леонідовичу, нашому департаменту освіти і науки, прийняли важливе кардинальне рішення для всієї області. І ми відновили роботу дитячих садочків. Всі наші педагоги нашого закладу перейнялися тою тривогою. Були створені, звичайно, умови для роботи під час воєнних дій. Сьогодні ми показували міністру, як ми працюємо, як взагалі працює весь садочок. Ну, де війна? І наші діти не повинні того розуміти. Вони живуть сьогодні, кожен день, кожну годину і кожну хвилинку.